Що заставляє тебе, що тобою рухає, щоб.
Допомагати далі.
Так.
А, ціль яка життя, звісно, що після поранень е, я вже не можу настільки професійно співати оперу, як раніше. Ну, це в мене ж перерізаний вищий живіт, а це у співаків головне це діафрагма, яка підпирає весь цей звук. Саме головне, щоб ти міг без мікрофонів озвучити там, сім ти ну, в Ла Скала, в Ла Скала 7 тисяч людей.
Стадіон.
Прикинь, без мікрофона треба заспівати. Я прекрасно розумію, що я вже не можу туди війти, і прекрасне розуміння в мене є, а, що я не просто так вижив. Після такого не виживають просто так. Тобто пошук місії продовжується. І по інтуїції, за течією, а, я відчуваю, де люди якусь правду кажуть, де неправду, де щось хороше хочуть, а де щось угадать від мене. І я просто бачу, що на даному випадку моя історія, е, моя медійність, е, вся ця штука може допомогти, і та вже і допомогла дуже багато розказати про це, і грошей зібрати. Це коротше, я шукаю найбільшу ефективність е, для себе, в чому я можу бути корисним. На даний момент це от волонтерство і там навчання людей. Ну, я думаю, ми до цього дійдемо зараз.
Супер.
До початку війни, до того, як ти собі якби виділив такі моменти, якими ти притягуєш аудиторію, да? Чи було таке в тебе в житті, що ти другі свої моменти, там, то, що ти оперний співак, або е, я ще знаю, що ти трошки з релігією пов'язаний там з дитинства, да?
Угу.
там в тебе є духовна освіта.
Угу.
Чи ти е, теж це так як то позиціонував на широку аудиторію? Як це було?
Було, було. Звісно, я багато. У мене взагалі був період, коли я кидав навіть класичну музику заради того, щоб служити Богу, коли я там в духовному коледжі навчався. І це був важкий період для мене. І знову ж таки, так як я медійний, так як я в чомусь, я взагалі максималіст по житті. Якщо я в щось ходжу, це максимально. Якщо курить, пачку дві в день. Типу, знаєш, не там не ну от зараз я цим страдаю, після розстрілу я почав курити, я до того не курив. Якщо е, будувати будинок, то зразу там ти собі будуй, і, і, ну, грубо кажучи, да, і з підземним там якимось бункером, і так як ти хочеш.
Дев'ятиэтажку.
Якщо ти займаєшся музикою, то ти цілишся на великі сцени, велику аудиторію. Якщо ти в релігії, то ти цілишся так, щоб типа все, чуть ли там не права рука Бога, знаєш.
Повністю там. Так.
Ісуса, там, грубо кажучи, да.
Представником, да.
І мені це дуже подобалось, і, і мене це дуже багато від чого спасло. Бо компанії, де я був, це були улічні компанії, багато хто в тюрмі, хтось помер, хтось на, е, ну, як би так пом'якше сказати, на котиках засидівся. То, що я був в церкві, допомогло мені, по-перше, там не розгулятися, не витратити ці гроші, сфокусуватись на чомусь, ну і багато кому допомогти. До речі, я думаю, звідти в мене ця історія меценатства, да, от філантропства. І а, якщо воно раніше було направлено до того, щоб людей привести до Бога, Біблію читати, там, допомогти молодіжі кинути наркотики, пить, курить, там, туди-сюди.